Трапляється даний вид аварій значно рідше, але він має найбільш важкі наслідки. При перекиданні автобусу люди отримують важкі тілесні ушкодження, і багато людей можуть опинитися затиснутими конструкціями автобусу. І вони можуть загинути від синдрому здавлювання, навіть не маючи важких тілесних ушкоджень. При перекиданні автобусу на дах, дах транспортного засобу зминається всередину, чим зменшує простір салону. Центр ваги при цьому знаходиться дуже високо, тому таке положення автобусу, коли він лежить на даху, є нестійким. І в першу чергу при проведенні рятувальних робіт такий транспортний засіб потрібно зафіксувати. В даному випадку показано, що його притримують підйомним краном. І фіксувати можна його на початку клиноподібними підкладками, які забивають під дах автобусу. Місця встановлення цих підкладок бажано вибирати там, де проходять стійки. Це є найбільш міцним елементом кузова автобусу. Після того, як встановлені підкладки, встановлюють гідравлічні циліндри або стійки під кутом. З одного боку цей гідравлічний циліндр опирається в ґрунт або в асфальт. З іншого боку потрібно вибирати такі місця, де перетинаються поперечні та продольні несучі елементи кузова автобусу, тому що вони є найбільш міцними. Якщо внаслідок перекидання автобусу трапилася така подія, що випали люди під автобус, то його можна припідняти за допомогою пневматичних подушок. Шляхами проникнення в цей автобус та шляхами евакуації людей можуть служити вікна, як бокові, лобове та заднє. У деяких випадках, коли дозволяє обстановка, можна використовувати вхідні двері. Місця встановлення пневматичних подушок також потрібно обирати таким чином, щоб вони спиралися на несучий елемент, на стійку. Тому що при підйомі кузова автобуса, якщо подушка не буде спиратися на стійку, вона може просто вм'яти дах автобусу і не підняти цього автобуса.
Для зручності евакуації людей прорізають в салоні додаткові отвори, щоб можна було проникати в салон рятувальникам і рятувати людей. Особливостю рятування і евакуації людей тут буде те, що потрібно діяти вниз головою, тому що у нас постраждалі знаходяться вниз головою і треба їх евакуювати і укладати на медичні ноші, враховуючи ці обставини. Для збільшення простору між зім'ятим дахом і полом автобусу можна використовувати гідравлічні циліндри, які одним боком опираються в дах автобусу, а іншим в пол. Таким чином можна збільшувати простір для проникнення рятувальників всередину автобусу і евакуації постраждалих назовні. Тут показано, як можна використовувати вхідні двері автобусу, якщо це дозволяє обстановка. Для цього потрібно двері за допомогою рятувального інструменту видалити. Коли автобус перекинувся і є люди, які були пристібнуті пасками безпеки, то вони тривалий час будуть висіти донизу головою. Це може приводити до того, що внутрішні органи почнуть тиснути один на одного, починається прилив крові в голову. Це дуже незручне положення постраждалого. Тому, якщо такі люди є, то їх треба евакуйовувати в першу чергу. Для цього потрібно задіяти не менше, ніж два рятувальника. Один рятувальник підтримує постраждалого, інший одночасно з підтримкою постраждалого перерізає пасок безпеки і переміщує постраждалого на медичну дошку з одночасним його притриманням. Тут треба слідкувати за тим, щоб людина не впала на пол і не зазнала шкоди. Таким чином, ці аварійні ситуації є найбільш небезпечними, але трапляються вони рідше. Майже 70% аварійних ситуацій з автобусами закінчуються його перекиданням на бік. І майже всі вони закінчуються перекиданням в бік, там, де знаходяться вихідні двері. Тому більша частина нашого фільму буде присвячена саме цим аварійним ситуаціям, які будуть розглянуті в подальшому.